Хей-йо, з вами Discipo, і ми продовжуємо грати Cat Goes Fishing. В цій серії підемо за риф, зловимо багато нових рибок. По минулій ми зловили оцю печерну акулу, як вона називалась, Cave Shark. А в цій підемо нарешті далі, бо ми вже давно відкрили нову лодку, але так її нормально і не використали. Я думаю, чимало буде з самого початку нових риб, тому що ми туди не закидували так далеко ще. Давайте перше закинемо близенько, ось тут десь. Хоча ми вже далеко, тут вже от нові рибки. А це тільки початок. Так. Не куснула. Dire Trillow. Нова рибка. Так, таке я вже бачив. Там щось червоне було. Пусти, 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 пусти. О. Як вона цікаво хотіла вибиратися. Blissy. Друга нова рибка. І ось тут ще закинемо, бо я думаю, я ще багатьох рибок не бачив тут навіть. О, оцю, наприклад. Ось цих двох не бачив. Так, ось цих двох не бачив. Ходить, давайте оцих зловимо. Ага, вона не хоче ловитися. Оцю теж не хоче ловитися. Так, акула вона ловиться. О, давайте одну з них зловимо. Блін, оце вона вирішила мочканути. Але я думаю, ці її з'їдять. Так, мій шанс тут. Ні, вона просто тисне. І пофіг, в неї сила просто неймовірна. Тут стільки нових риб. Оце виглядає як Angle якийсь. Так, ці мені не потрібні. Ви мене не цікавите. О, а оце мене цікавить. Чого? Засала. Давай, давай. Вона не дурна. Угу. Шумить ця штука. О. Серйозно? Ну давайте, нова риба все ж таки. Обманюнькаю вас всіх. Нова риба, нова риба, нова риба. Purdy. Попробуй їх догнати. О, давайте оцю зловимо. Спокійно, спокійно. Skiggle. Четверта нова рибка. Що, я би ще раз попробував зловити якогось великого.
Вона не дурна. Вона знає, що вона робить. Є. Josie. Лям коштує. Вау. Оце я зловив рибку, звісно. Вона думала, що вона саме розумніша. Хе. Якби ж то. Не порівнюючи з оцим мудрим котиком. Лям за рибу це прям реально багато. Цікаво, чи буде дорожче. О, акулка. Давайте ще її зловимо. Сюда. Dragon Fish. Я просто їх виловлюю, як на звичайній рибалці карасиків. Так, я ще вниз не спускався дуже низько. Оцю не ловив. Ого, оцих теж, по-моєму, не ловив, вони якісь дуже дивні. Тут нічого цікавого. Оці дві я би одну якось зірвав, підірвав, а друга якось би, може, вижила. Ану, давай. Тобі немає сенсу жити, твоя подруга мертва. Чи друг, я не знаю, ну, рожова. Рожева, значить, подруга, мабуть. Ні, ну вона просто чіпає. Давай. Я тебе зловлю, як там ту. Якщо там та так вийшла, то і ти так вийдеш. Давай, давай. Ну, ах ти. Я в шоці. Це вона дає. Це в неї силіще. Оце в неї силіще. Вау. Це мощно. Оцю синю ще не ловив, до речі. Нижче. О, якось такої ще не бачив. Можна її зловити, до речі. Давайте зловимо одну з них. От. Вона виглядає як Angle. Ну, типу, якісь, знаєш, з крилами. Casper. Ну, сімдесят ка. Нова рибка. Оцю ще не ловили. Ніфіга собі, от чого? Вау, оце вони накинулись, звісно, на мою рибку. О, це одна з оцих риб. Це Angle. Прикольно. Ми знаємо тепер, кого ловити. Так. Блін, не хотів її зривати, чесно кажучи. Тепер акуратно, акуратно. Ось так от. Easy quest. Ого, вона майже поламала.
Капець. Я в шоці. А де є ще оці коричневі? Невже я всіх їх переловив? Це якісь плавають просто. Хоча я би її зловив одну. О. Просто б я її не ловив ще до того. Тихо. Не їжте мою рибу. Вомбер. Wombler, по-моєму. Це вже дев'ята чи восьма нова. Кажу, найшвидша серія в світі. Тупо можна не вирізати нічого. Ну, крім таких приколів. Що, пробуємо? Минулий раз не вдалося. Цього разу попробуємо. Йо-моє. Mizifin. Сюди. Дуже розумно так виловлювати більшість. Ну, ти будеш мертва. Я це устрою. Ого. Хочу, хочу нову рибку. Хочу, хочу нову рибку. Так, давайте оце взірвемо. І зловимо ось цю. Ще не ловив її. Теж нова рибка. Шок, що вони ще можуть щось тягнути. Hue. Це вже дев'ята чи десята нова рибка. Ого. Це щось рідкісне. Rana. Ну, вона виглядає страшно, ніби після якоїсь мутації чорнобильської. Я не пам'ятаю, що я цю ловив. Мені здається, що ні. Я її взірвав хіба був. Breath capacity increased. Як рибка називається? Sea Jeepy. Не хочу її. Тут ще щось є. Надохла. До речі, я тут згадав, що я вроді... Ну, чому я не можу? Я в шоці. Ем, я тут згадав, що я можу вроді купити кращий сонар. Я ж виконав оцей Їн і Ян у минулій серії квест. А ще я би шапочку поміняв. Тому тут давайте допливемо, до як я можу. Цікаво, куди я можу доплисти. Ого, пісок. Ого. Прикол. Можна продати тут рибок. Єма, як я далеко ще можу плисти? Вау, це, це вже нове, нове море якесь інше. Зомбі якісь. За мною, бачите? Величезна груда пливе. Хто це? Пірані. Я тих піранів кудись можу привезти. Вау. Я таке вже ловив, не цікаво. У-у-у. Що відбувається? Типу зомбі.
Ще нова якась риба. Ах, з'їли мені гачок. Ну, вони живі ж вроді. Santu. Сюда. Плюс one, плюс one. As always. Там внизу дуже дорога рибка є. Ого, це що за риба була? Ви бачите її швидкість? Вау. Це було неймовірна швидкість. Що вони в наступній серії вже будуть? Давайте їх вже зловимо. Буде такий анонс наступної. Мені треба ще нижче шапочку, яка спускається. Що вони роблять? Вау, це якась офігенна риба, мені здається. Може, це абусал? Може таке бути. Типу, що вона прямо на самому низу. Я не хочу, щоб її надкусили. Як же я не хочу, щоб її надкусили? Бо це виглядає як snowfish, але вокруг неї плавали. Та ну, серйозно? Snowfish? Воно просто так світилося внизу. Вау. Поплутати snowfish з якимсь таким чимсь, це просто кумедно аж. О, давайте риф взірвем. Бра. Взірвав. І що? І нічого. О, всі йдуть геть. Блін, мені здається, в цьому потоці можна зловити якісь цікаві риби. Бо прям весь океан вниз іде, щоб ви розуміли. Крім ось цієї. Ха-ха. Прикол. Зараз ми її зловимо. Угу. На, і байдуже на байт, вона прям за лодкою пливе. Ого, що я роблю? Як я це зробив? Я щось апгрейднув якось, не розумію як. А, це я типу приплив і мені віддалося? Чи якісь нові риби в каталог додаються? Я не знаю, як її зловити. Це проблема. У мене була ідея, щоб перекинути лодку. Типу, з іншого боку зайти, тоді я прям їй під рот би дав цю штуку. Але я не можу перекинути лодку, вона занадто велика. Колись я міг зробити ось так і просто перейти. Ну да ладно, давайте продамо і подивимося, що воно скаже на рахунок цього. Продаємо. дев'ятсот три. Чекайте, а в мене всі? Ні, в мене ще одна риба. Блін, то давайте Ноктіса зловимо. Це акула, це акула. От, Ноктіс. А це в мене улов буде на півтора лями. На півтора лями улов. Так, давайте станемо ось тут.
Закинемо. Лям чотириста сімдесят сім. Два лями дев'ятсот. Так, давайте зараз каталог подивимося, бо там щось, ну, прям пролагало, чи то так має відкриватися всі рибки, коли я так багато рибок ловлю. Бо я просто багато рибок зараз привіз. Я міг ніколи цього не бачити, а тепер побачити, що насправді воно відкриває нові рибки. Тут можна катер купити. Давайте купимо, у мене так гроші нема де тратити. Е, на рахунок зараз мені треба глянути, чи сонар можу купити. Можу. Сюди, новий сонар. Можу купити мегахук. Можна просто ловити великих риб з тим хуком. І хочу передивитися весь каталог. З мишкою, так буде зручніше. п'ятдесят вісім відсотків. Так, Yin-Yang це з маленьких. Оце рифові рибки. Інно, Пенніфін, Салат, Пінкісер і Гардер. Purdy, Trillow Hue. Це оці, що я щойно ловив. І дивіться, тут є нові Swisher, Baby Jaw, Gnawer, Snuggler, Jackfish, Crystal Fish, Face. Прикольно, я відкрив багато нових рибок. Completion тільки п'ятдесят вісім відсотків, мало. Що тут? Крейфін. Знак довіри. Знак довіри. Це типу викинути його цього? Так, Yin-Yang це з маленьких. Оцей рифові рибки. Інно, Пенніфін, Салат, Пінкісер і Гардер. Purdy, Trillow Hue. Це оці, що я щойно ловив. І дивіться, тут є нові Swisher, Baby Jaw, Gnawer, Snuggler, Jackfish, Crystal Fish, Face. Прикольно, я відкрив багато нових рибок. Completion тільки п'ятдесят вісім відсотків, мало. Що тут? Крейфін. Знак довіри. Знак довіри. Це типу викинути його цього? Друга. Бу. Furo, Bitterfish, Yellow Jaw, Slimy, Lambie, Glacier, Goldbeard, Sodafish, Gust, Blossip, Akuma, Goldfish. Багато рибок. Але є така, що коштує лям п'ятсот. Вау. І це тільки медіум. Переходимо на large. Це всіх, що ми зловили. Lemonback, Gorbon, Louisfin. Це та рожева друга. Окей. Пірсер, Тхістел, Лампіс, Гейгер, Герм, Мамо. Йдемося далі. Dragon, лям п'ятсот і Абусел. Мені ж треба знати, де вона живе. <laughs> Ого, тут кити приплили, настільки довго я це все роблю.
Куда ви всі? Ого, я прям бачу рибки які. Прикольно. Прикольно. Що ж, ми міняємо шапку. Бо ця шапка класна, але мені треба квестові рибки знаходити якимсь чудом. Не знаю, як це мені знаходити, але я тепер бачу на радарі рибок, червоні, червоні рибки, точніше, мені показуються як ті, що мені потрібні для квесту. Що це за риби випливають? Це типа день настає? Угу. Все повертається на свої місця. Так, до ще нижче не можу спускатися. О, мені оце... Мені я оцього не ловив. Давайте ще оцю рибку зловимо. Я думаю, це не буде проблемою, враховуючи як... Ого, я ще щось прикольно підняв по дорозі. Я таку шапку навіть не пам'ятаю, чи мав. You can see the large range of fish. Хо. Звучить непогано. Що їм пофігу? Алло. Я в афігі з цього. Що не так з вами? Ага, вони типу хочуть з'їсти лише тоді, коли хтось інший хоче з'їсти. Прикол. Не знаю, чи дуже безпечно його витягувати через цю штуку, але попробуємо. Сюда. Плюс ще одна нова рибка. Так, я би хотів ще зловити Енджела. Gorbon. Я би ще хотів зловити Енджела. Бо це єдиний квест, який я, по суті, виконую <laughs> сьогодні. Типу наловив багато нових рибок, а по факту по квестам не прийшовся. Ах ти. О, бачите? Червоним світяться рибки. Погнали. Ніхто мені не помішає, я сказав. Так, акуратно тянемося до цієї риби. Акуратно ловимо цю рибу. Акуратно підтягуємо цю рибу. Ха-ха. Angel. Плюс один. Тут я зловив це. О! Ми оцих не ловили. Вау! Я в шоці. Оце я побачив з сонаром. Точно, я ж забув про цих зелених. До них добратися п'ять секунд. Я вже там був тисячі разів. І все одно ні разу їх не зловив. Так, давайте одну зловимо і акуратно втечемо. Плюс один квест. А не дорога. Нам ще візьмемо два квести і подивимося, може, якщо це щось, ну, приземлене, то можемо пару ще квестів виконати. Якщо це щось прям, уф, то я думаю, час завершувати. Продаємо. Беремо нові квести. Baby Chaw, Crayfin. Нові дві риби для мене.
Так що на цьому, мабуть, завершимо. В наступному, в наступній серії підемо ще далі, там де зомбі і риби. Всім дякую за перегляд і байо!